В прямому ефірі на обласному державному телеканалі «Пряма мова». Я вітаю наших глядачів. Днями один з відомих українських політиків заявив про те, що українці заслужили на те, аби знати всю правду про війну, адже вони заплатили за неї тисячами життів. Ну і за той мир, який виборюють наші хлопці на Сході. Ну і цілком визнаючи це право наших громадян і наших військових знати всю правду про війну, сьогодні в прямій мові ми говоримо про війну, яка триває на Сході, про все, що там відбувається, як воюють наші хлопці, в яких умовах, які є проблеми. Ну і, власне, про це сьогодні ми говоримо. В нашій студії Олег Скічко, заступник Сумського обласного військового комісара. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І Дмитро Савчук, командир взводу двадцять сьомого Сумського реактивного артилерійського полку, який також воював в зоні АТО. Добрий вечір вам, Дмитро.
Добрий вечір.
Телефон студії шістсот сімнадцять сто сім. Будь ласка, ваші запитання, якщо вони є, до наших учасників. Ну, а ми починаємо нашу роботу. От поки вояки беруть участь у бойових діях, власне, ніколи задумуватись про документальне якесь підтвердження, яке б довело, що вони от дійсно брали участь там на Сході і все інше. Ну, і щоб не виникало проблем згодом під час з тим, щоб отримати статус учасника бойових дій, от давайте розпочнемо саме з цього. Постанова була прийнята двадцятого серпня і затверджений порядок надання статусу учасника бойових дій тим особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції і забезпеченні її проведення. Отже, як отримати цей статус і, власне, ну, хто підпадає під е, цей статус, е, які саме категорії військових чи інших людей, який термін має бути перебування там, щоб от присвоїли цей статус, ну і все інше, що стосується цього питання.
Ну, я хочу сказати, що всі військові, які приймали участь і приймають участь на сьогодні, е, виконують задачі в зоні проведення терористичної операції, згідно постанови чотириста тринадцять, вони отримують статус учасника бойових дій. Значить, механізм отримання статусу учасника бойових дій, е, по-перше, це будуть подання здійснені від командування частини, де будуть записані всі фамілії на управління особового складу, там будуть перевірено просто, і далі вже отримують вони всі посвідчення ветерана війни, учасника бойових дій. Ось такий порядок буде здійснюватися.
Угу. Ну, а от дивіться, зараз е, дуже багато е, інформації йде, що все-таки терористи на тих територіях, які захоплені зараз ними, все-таки дозволили шукати загиблих, вивозити. Е, ну, але залишається багато людей, от неопізнаних. Потім говорять про те, що якісь там величезні поховання і, і ідентифікувати, от коли особливо був розстріл градами, ідентифікувати тіла неможливо. От як буде з цими людьми? Тобто як от довести, що вони були там, щоб родичі їхні могли якось мати якесь відшкодування від держави і належну шану?
На сьогоднішній день в Києві працює група офіцерів в началі з генералом Рубаном.
який займається конкретно. Вони спочатку почали займатися м, проведенням зустрічей з терористами і, і обговоренням питань щодо е, забрання е, тих військовослужбовців, які знаходяться в полоні. І сьогодні вони працюють також над цим питанням, що стосується загиблих. З'ясування обставин разом з правоохоронними органами для того, щоб з'ясувати, тому що дуже ви правильно кажете, що дуже багато військовослужбовців, які не опізнані, в тому числі. Тобто є определений е, певний комітет, який працює над цим питанням. Він знаходиться в Києві також і регіонально через управління наше працюють по цьому питанню сьогодні.
Ну, дійсно, генерал Рубан, кожного дня майже звільняють наших хлопців, і коли дивишся ці всі кадри, чесно кажучи, добре, що є такі люди, які змогли знайти оцю схему співпраці з, ну, з цими жорстокими, скажімо так, найманцями і терористами. Діма, ну і запитання до вас, от скільки ви воювали в зоні АТО, де саме, чи є у вас оцей статус учасника бойових дій, ну, або взагалі, от, яка ситуація з, з вашим перебуванням? Тобто, чи все витримано, все законодавчо, все, що ти, чи є підтвердження, що ви там були, воювали?
Э, Я воевал э, с начала, с конца июня месяца и до середины августа. Сейчас я нахожусь в П П Д. Э, Підтвердження есть, так же само обращались или в военкомат, или к, керівни, э, к руководству части, и выдают э, довідки, что ты яв- являешься, ну, принимал участие в зоне АТО или на данный момент находишься там. А за участника боевых действий это будет, скорее всего, когда закончится уже антитеррористическая ситуация.
Ну, до речі, що стосується довідок, то
Ну, от по, по довідкам, коли люди питають, от я не знаю, що відповісти, чи самі родини мають збирати, чи самі військові мають збирати ці довідки, чи це командир видає, чи це якась інформація, інформація у військкоматах є.
безумовно, е, значить, довідки е, відпрацьовуються в військових частинах, де є підпис командира частини і печать. Далі довідки для того, щоб е, родини військовослужбовців, е, які приймають участь в АТО, могли отримати на місцях та використати їх для того, щоб мати певні пільги, які визначені на сьогодні вже, і місцевою владою також розглянуті вони вже. То вони відправляються до військових комісаріатів по місцям, по місцям проживання їхніх родин. Вони можуть прибути до військових комісаріатів і отримати дані довідки.
Ну, от коли йде мова про зону АТО, про ті події, що відбуваються там, от є і правдива інформація, але є і такі речі, які, ну, відверто провокативні, можливо, навіть е, вкинуті протилежною стороною, щоб внести от якусь таку, знаєте, ну, негатив у весь цей процес. І от говорять про те, що от, може, зарплата не така, там не виплачують, не виплачують бойові якісь спеціальні виплати, що люди втрачають робочі місця, що е, залишається родина наодинці з банком, а банк не йде на те, щоб погашати кредит чи якісь зробити кредитні канікули. От є якась інформація от про ці всі речі?
Є. Ну, я певні, я хочу сказати, що певні банки не йдуть на зустріч, і це є факт про те, що просто хочу ще нагадати певним керівникам банківських, банкових установ про те, що є зміни в законі, а саме є стаття чотирнадцять, де в законі про соціальний і правовий захист військовослужбовців, членів сімей, де чітко написано, що військовослужбовці та мобілізовані, значить, не виплачують відсотки по кредиту.
Стосовно наших хлопців?
Тобто, ну, там розписано це питання, і тут всі військовослужбовці, які не тільки ті, які приймають участь в АТО, а всі військовослужбовці на сьогоднішній день, згідно даного закону, вони звільняються від сплати відсотків. Згідно даного закону. Я думаю, що якщо навіть банки зараз цього не роблять, зараз не роблять, то вони пізніше все одно це зроблять.
І зроблять перерахунки відповідні, так?
Так точно, так, так.
Або, ну,
Вони повинні це зробити, тому що закон є закон.
зрозуміло. Ну, Діма, от стосовно зарплат і умов там перебування і всього іншого, от розкажи, ти там був, як все це відбувається? Чи дійсно є якісь проблеми, чи все-таки це знову ж таки, ну, від незнання, да? Чи це просто чутки, не підкріплені реальними якимись проблемними фактами?
Ну, незначные проблемы, конечно, есть, потому что э, никто никогда не сталкивался с такими моментами тяжелыми, поэтому то, что касается от Министерства обороны, они много сделали для вооруженных сил, помогли на первом этапе, что мы смогли, конечно, дать отпор. Ну, а сейчас, конечно, они также само помогают, но и начали нам помогать волонтеры. Волонтеры тоже очень много помогают, все, что мы не заказываем, вот спасибо им, они всегда нам это все привозят.
Ну, що, що волонтери можуть, це продукти, військове спорядження, якесь там, да, тепловізори, там, бронежилети, каски, таке інше.
Да, да, да.
А як от із озброєнням? От що ви мали там, от де, де ви там стояли на блокпосту чи якихось зоні бойових дій, і наскільки от дійсно, що там і ржаві патрони видають, чи там е, танка немає, чи там снарядів немає, чи чогось іншого, от коли хлопці говорять, що ми просимо підкріплення такого бойового важкого озброєння, а його нам не дають. От були такі факти у вас?
Ну, я с такими моментами не сталкивался, скажу, потому что патронов хватает там. Э, Боеприпасы тоже подвоз был, ну, на начальных стадиях, может, там задерживались чуть-чуть, но всегда боеприпасы, снаряды, ржавых танков, такого нету. Да, техника чуть-чуть устаревшая, ну, все еще осталось с Советского Союза, но она э, в хорошем состоянии, э, привели ее в хороший, хорошее состояние, и боеприпасы, снаряды, все есть, так что
Ну, для того, щоб привести в даний стан, як говорить Дмитро, то це потрібний певний час, певний час і певні заходи проведення, для того, щоб техніку можна було використовувати в бойових умовах. Тому такий великий фронт роботи пророблений.
Як ми бачимо, і військовослужбовці все-таки на даній техніці воюють.
Мгм. Ну, а от дивіться, зараз, е, коли ще починалась тільки війна, е, було дуже багато проблем от із затримками постачання, і навіть в цій студії я народному депутату ставила питання, чи не може Верховна Рада як- якось пришвидшити оці всі проведення тендерів і всього іншого. Але от зараз уже, ну, скажімо, е, осінь, там похолодання, от чи зараз уже встигає Міністерство оборони вчасно забезпечити наших хлопців е, теплим одягом, ну і всім тим, що необхідно, якщо доведеться воювати в умовах там е, дощової погоди чи морозів, зими і такого іншого?
Ну, я скажу, що Міністерство оборони працює над цим питанням, але ж це дуже великий об'єм. І на сьогоднішній день, якщо говорити словами комісара, який прибув сьогодні з Донецької області, він відвозив особисто бронежилети до підрозділів два військової частини реактивно-артилерійського полку. То він сказав, що там практично вони забезпечені від Міністерства оборони і теплою, теплим одягом, і касками кевларовими, і так далі. Є підрозділи, які ще також потребують забезпечення даного, в тому числі наш батальйон територіальної оборони. От. От, нещодавно, дві неділі назад, їм було відправлено, це ж саме волонтери допомогли, сто двадцять шість бушлатів. От. Також вони зараз працюють над питанням теплих, теплих штанів, шапок, рукавиць і так далі. Ті заявки, які були подані на Міністерство оборони, вони відпрацьовані, також доповідь здійснена. Ми чекаємо поки що нарядів, які надійдуть, і ми будемо відправляти теплі речі. Але ж паралельно, паралельно, і дуже ми вдячні волонтерам за те, що вони працюють постійно над цим питанням. І знаєте, що координаційний центр, який створений при адміністрації, це кабінет номер чотири, люди звертаються туди і вони вирішують реальне питання.
Мгм.
Ми дуже їм вдячні за це.
Ну і знову, Діма, звертаюсь до вас. Е, Ви все-таки у бойовому підрозділі, е, багато людей воює і, звісно, багато у кожного проблем. От е, що ви скажете з приводу того, чи е, хлопці, які воюють, чи знають вони про те, що от за ними збереглись робочі місця на е, роботі? Е, Чи знають вони, що йдуть виплати там е, с- ем, сім'ям їхнім і таке інше?
Да, все это они знают. Э, Места рабочие за ними сохраняются. Э, В полку у нас есть юрисконсульт, который все те вопросы, если возникают по увольнению, там приходят э, уведомления, что их хочет уволить или это, они обращаются э, к руководству батареи дивизиона, бат- э, руководство обращается к руководству полка, и все эти вопросы идут юрисконсульту, и юрисконсульт занимается этими вопросами. И, насколько я знаю, с моей батареи никого не уволили. Все вопросы, которые были э, поставлены по поводу увольнения мобилизированных, все они остались на рабочих местах, им также само выплачивают зарплату на рабочих местах и платят зарплату в вооруженных силах. Ну и плюс идет надбавка им за то, что так, еще одна зарплата, за то, что они принимают участие в АТО.
Ну, тобто це дійсно все виплачується, не просто це якась декларація.
Так, да, иногда бывает такое, что задерживаются, но все выплачивается. Максимум задерживается там на неделю, но все выплачивается.
Ну, а от таке запитання, от ми вже говорили про те, що прийнятий закон про те, як визначати статус учасника <clears throat> АТО. А чи є якісь терміни, чи це абсолютно всім? От або людина приїхала і день там побула, а хтось сорок днів там, чи сорок п'ять. Усі вони однаково отримають цей статус, чи є якісь, якісь рамки необхідного перебування, щоб дійсно здобути цей статус заслужено?
Ну, це питання покладено на командирів військових частин. Тому що командири частин будуть приймати рішення. Є таке питання, як бойовий наказ, згідно якого е, військовослужбовці приймають участь в АТО, е, і не статус учасника АТО, а якщо військовослужбовець приймав участь, то згідно в АТО, то згідно постанови номер чотириста тринадцять він е, отримає статус ветерана війни, учасника бойових дій і отримає певне посвідчення, буде мати певні пільги, е, як він, так і члени його сім'ї.
Угу.
Тому тут це буде покладено на командирів частин. Вони будуть знати, хто приймав участь. От, вони будуть пофамільно подавати. От. І далі вже через управління особового складу військовослужбовці будуть отримувати посвідчення. Тому для того, щоб е, уже на сьогоднішній день деякі пільги вони мали, для того і видаються, до, до отримання посвідчення, то і видаються довідки про участь в АТО. Розумієте?
Просто, знаєте, чому я питаю?
І на місцевому, я вибачаюсь,
Я пригадую ті проблеми, які були, коли вибухнув Чорнобиль, коли люди працювали, а потім їм записали або не, не ті норми радіації, які вони дійсно отримали. Важко тепер знайти довідки, що вони дійсно там були. От чого я питаю про це, бо зараз, коли це все в гарячці війни, якось на це, може, хлопці не звертають уваги, але потім, можливо, буде важко щось довести.
хлопці не звертають увагу, може, деякі, але ж е, їхні дружини і матері, також е, члени родин їхніх звертають особисто. І ми нещодавно було зібрання у нас на чолі з міським головою Олександром Миколайовичем, де ми відповідали на ці питання. І по пільгам, і так далі. Присутні були і юристи там, і фінансисти в тому, в тому числі. Тому це питання дуже, дуже серйозне питання, і є закон, ми будемо його виконувати.
Мгм. Е, Діма, ну і таке запитання також, е, дуже неоднозначна ситуація на Донбасі, на Луганщині, е, в тому, як ставиться місцеве населення до української армії. Е, Є люди, які от просто прийшли як люди, да, вияснили, де, де с- яке розташування чого, потім викликають вогонь, да, на це місце. Є такі, що підтримують. Ну, але от як солдати самі сприймають там оцю ситуацію, що вони там, ну, може, для когось не бажані. Тобто, який, власне, настрій у солдат? Тому що от е, президент говорить, що дуже високий бойовий дух у наших військових, але коли війшли війська з важкою технікою російські двадцять четвертого серпня, то ситуація ж, ну, так значно помінялась, ну, скажімо, в таку, ну, протистояння стало більш жорстким. Тобто, чи змінилась зараз ситуація от у наших підрозділах? Оця моральна, бойовий дух.
Я вам, с- я вам скажу, что моральный боевой дух у солдат сохранился очень стойкий. Все они готовы там стоять до конца, пока это все не закончится. Их не пугает ни вооружение тяжелое противника, ни там дожди, некоторые там морозы гря- грядут. Они готовы там стоять, пока им не дадут приказ о мобилизации или о- и возвращении домой.
Ну, а інстинкт самозбереження, все-таки молоді хлопці, у когось маленькі діти, хтось взагалі ще, може, не жонатий.
Э,
От все-таки, чи бувало таке, що от відчай якийсь, чи...
м,
І взагалі, от хто допомагає у цих бойових діях, коли от важко людині, да, після бою там, чи під обстрілом, чи є такі люди, от там, які допомагають там, морально, психологічно, якось, ну...
Да, есть коллектив. В каждом подразделении есть э, зам командира по работе со- с личным составом, который работает, э, настраивает психологически, морально. И у кого, если есть какие вопросы, обращаются к нему. И также, если проблемные вопросы по семейным обстоятельствам, все, всем людям идут навстречу. Если надо, даже отпускают э, в отпуск, э, с этим проблем нету. И поэтому я не сталкивался с таким, чтобы люди, к- некоторые отказывались там выполнять боевую задачу. Все готовы.
Ну, а от відпустки, ви кажете, що відпускають відпустки, чи є якийсь там алгоритм, тобто відслужив там певний час і відпустка, чи не, не завжди так виходить? От ви скільки разів були в відпустці, коли там були в тій частині України?
Я не был ни разу в отпуске, потому что тогда еще было более-менее, ну, тяжелая э, м, ситуация, да, была.
Ситуація, да?
А сейчас вот э, дают всем отпуск, нету такого, что был ты там неделю, две недели, составляют график. Главное, чтобы не э, отпускает количество такое людей, которое не, де- не впливает на боездатность, да, батареи.
Не впливає на боєздатність, да?
Ну, а от знову ж таки, повертаючись до того, що регулярні війська воюють тепер е, на Сході, допомагаючи сепаратистам, е, і ну, явно видно, що люди хочуть, ну, від, віджати, да, якнайбільше території забрати, от, е, або знищують усе, або забирають територію. Е, чи є якесь от відчуття, коли закінчиться ця війна? Чи все-таки дійсно все залежить тільки від Путіна, коли він виведе ці війська?
Скорее всего, <laughs> все зависит от Путина, ну и от нашего правительства, как они там договорятся.
Всі, всі чекали рішення, це політичним способом.
Да, все ждут и надеются.
Тобто ми, ми знаємо про це, для того, щоб зберегти, зберегти хлопців наших, для того, щоб вони не гинули там. Тому всі чекали політичного рішення, я вважаю.
Ну, а от все-таки, хай як це провокативно прозвучить, можливо, і не варто ставити це питання, але все-таки як військові ставляться до того, що от особливий статус території Донбасу, амністія там терористам, ну, ті, які не брали участі в розстрілах там і всьому іншому, але як це довести, да? Тобто, от як самі військові ставляться до цього, чи немає якогось розчарування, що, власне, зі зброєю виборюють, ну, скажімо, вбиваючи якби навіть, ну, своїх побратимів, да, українців? От як ставляться солдати до цього? Чи не було нагоди дізнатись?
Мы люди военные и выполняем приказы.
Ну, військові вам про це не скажуть, тому що це політичне питання, а їхня задача виконувати накази. Тому наша задача також разом з ними на місцях. Я думаю, що тут конкретної відповіді якоїсь, що у кожного, кожного, кожної людини є своя думка. Він має право.
Угу. Ну і хочу запитати також, от нещодавно буквально в Україні створена Державна служба в справах ветеранів війни та учасників АТО. Її завдання взятись за адаптацію солдатів до мирного життя, допомогти, можливо, здобути якусь освіту, знайти роботу, можливо, переорієнтуватися якось у житті. Скажіть, будь ласка, чи, чи, чи добре це, що держава створює такі структури, ну і, власне, все-таки триває ще оця антитерористична операція чи війна, насправді, як можна це сказати, зараз дуже багато людей створюють якісь там, знаєте, партизанські загони, якісь проводять навчання, ну, якась ініціатива така от громадська, да, от волонтерська так само, навчають там першій допомозі, ще там чомусь, поводженню зі зброєю. Чи є якісь ініціативи у нас на Сумщині, от військкомату, чи, може, у співпраці з вами волонтери пропонують якісь такі дії? Скажіть, будь ласка.
Ну, я почну з того, що, як ви сказали, що Мають право на навчання, тому всі соціальні гарантії по цим всім видам, що ви розповідали, вони повинні відходити від держави. І на сьогоднішній день держава вже бачить, що потрібно, потрібно забезпечувати військових, в тому числі і в соціальному плані. Тому що у нас дуже багато військовослужбовців, які не мають квартир, дуже багато. Я в тому числі не маю також квартири на сьогоднішній день. От. І учасники бойових дій, які приймали участь в, інш-, в різних локальних конфліктах також. Також. Ми, е, хочу сказати також, що з поч-, самого початку особливого періоду звертали, звертались до нас е, різні громадяни Сумщини, які е, були ініці-, ініціаторами створення е, загонів самооборони, от, е, в тому числі,
Ну, ви йдете, ви йдете на таку співпрацю? Чи вам заборонено?
е, чому? Ми дуже багато добровольців, які приходять. Е, так би мовити, але ж добровольці, ті, які приходили відповідно до чинного законодавства, ми не могли їх залучати, тому що е, чи вікова категорія не відповідала, чи стан здоров'я не відповідав.
Угу.
У тих, у кого відповідав стан здоров'я і відповідно до закону по віковій категорії, ми могли залучати, ми це робили. От. І також деякі з них, деякі з них поїхали виконувати завдання в підрозділи, не, не в полк, а в інші підрозділи Збройних сил України, і, і аеромобільні війська, і механізовані підрозділи в зону АТО. Наші сумчани, які приходили добровольцями, записувалися.
Ну, у вас, у вас, здається, зараз іде робота, ви запрошуєте зараз молодих людей на отакі
Ми, ми на сьогодні, на сьогодні у нас, що ми робимо? На двадцять друге число ми хочемо запросити всіх молодих, всю молодь, яка, молодих юнаків, які мають бажання пройти початкову військову підготовку на базі Сумського обласного комісаріату.
юнаків.
Ми є ініціаторами створення даного гуртка. Він буде працювати, буде вже створений план даної роботи, взаємодії з іншими колективами міста, буде працювати, і запрошуємо ми всіх, і студентів, хто не проходив кафедру, тому що кафедра, якщо вони проходили кафедру, вони отримали військове звання, офіцерське військове звання. Якщо хто має бажання, то можна з понеділка приходити записуватись з шістнадцятої до сімнадцятої години. І запишіть, будь ласка, телефон нуль шістдесят шість сто тридцять сім дев'яносто дев'ять сімдесят два. Будемо раді, раді чекати і будемо вас навчати.
Угу. Ну, це, це ж не означає, що їх потім е, призовуть в армію. Це просто добровільне, якби...
Це на добровільній основі.
Угу.
Хто має бажання пройти початкову військову підготовку, да, навчитись і вогневій підготовці, підготовці спеціальній, також і захисту від масового ураження.
Просто навчитись. Угу. Угу.
Тобто основні види ми, ми дамо.
То це базово, базове основне.
Ну, це хороша ініціатива, але все-таки от ще таке запитання, чи є якась служба, чи може, ну, якісь координати якогось там спеціаліста, щоб люди, ну, родини чи самі бійці, які повернулися з зони АТО, могли б звернутися за якоюсь там юридичною чи психологічною допомогою? Бо от говорять спеціалісти про те, що таким людям і потрібна і психологічна, і юридична допомога. От чи є в нас на Сумщині, куди звернутися в такому випадку?
Ну, що стосується юридичної допомоги, то е, всі члени сімей е, військовослужбовців, які мобілізовані, також військовослужбовців, які є за контрактом, штатних, от, можуть звертатися до військових комісаріатів. На сьогоднішній день створений в Києві, створений і в деяких містах Дніпропетровськ, також Одеса, наскільки я пам'ятаю, створені центри реабілітичної, психологічної реабілітації, вибачаюсь. З допомогою даних центрів можливо, можливо надання психологічної допомоги. Якщо буде звертатися командування частини, ми будемо телефонувати їм і направляти саме туди. Також робота з сім'ями, надання психологічної допомоги. Також ці центри будуть працювати.
Спасибі. Ну, залиш... не залишається в нас часу, наш час в ефірі вже вичерпаний. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли і розповідали нам про все, що відбувається з нашими бійцями там на Східному фронті. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про війну, про те, як служиться, як воюється нашим хлопцям на Донбасі і на Луганщині. В нашій студії працювали Олег Скічко, заступник Сумського обласного військового комісара і учасник бойових дій в зоні АТО, Дмитро Савчук, командир взводу двадцять сьомого реактивного артилерійського полку. Я дуже дякую і всім хлопцям, що там зараз відстоюють незалежність України, і родинам цих хлопців, і взагалі спасибі всім, хто дивився наш ефір, і залишайтесь на нашому телеканалі.